Ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
На війні.
Коли це було?
В дев'ятнадцятому році, ще АТО тоді було.
Коли
І ви теж військова?
Так.
вона була зв'язківцем, я прийшов передавати інформацію. Вона передала і все.
Ух ти!
<laughs> І я залишився
З нею.
з нею.
Це була е, якась ця магія оця, якась вона внутрішня. Раз, клац, щось клацнуло і
З першого погляду у вас було це, так?
так, так.
За що любите одне одного найбільше?
Що вона ділить все ж- ну, зі мною життя, за це я її кохаю.
За все кохання.
Даже, даже за те, що я повишаю голос, чи що.
Да, навіть коли, коли ти, да, навіть коли ми з тобою сваримось, все одно я тебе кохаю.
Що не подобається?
Багато чого не подобається, ну, але як, зглажується все, можна прийти до консенсусу.
Мені все подобається.
Чим ви зараз займаєтеся?
Тим же, чим ми займалися п'ять років назад.
Що вас спонукало приєднатися до війська?
Всередині щось було таке, хотілося піти, щось зробити для країни. Ну, я взяла і пішла.
А що ви нашим людям побажаєте мотиваційного?
Щоб вони не надіялись на своїх батьків. Ми колись закінчимось, і країна залишиться на їхньому, на їхню совість, в їхніх руках. І роблять висновки зараз.